Війна з привидами минулого триває. На засіданні виконавчого комітету Словміськради 22 червня про початок Другої світової не згадали. Натомість порохом і сіркою ще й як запахло. Звітуючись про розвиток комуналки за останні 5 років, головна комунальниця розповіла зокрема й про освітлення по вулиці Комунарів, і про ремонти доріг і тротуарів.
3,9 мільйона гривень. У сумі 6,3 мільйона гривень це було кошти державного місцевого до складу яких входить 62 житла. Виконано вибірковий капітальний ремонт 50 тисяч метрів квадратів асфальтобетонного покриття та доріг та тротуарів вулиць Леніна, Володарського, Карла Лібкнехта, Батюка в сумі 6,9 мільйона гривень, що склало 4,7% від загальної площі асфальтобетонних покриттів доріг. У 2010 році відремонтовано 24,8 тисяч метрів квадратних покриття на суму 3,2 мільйона гривень.
Мер Штепа переконана, озвучені цифри потребують перевірки і чиновників, і силовиків.
Підприємством благоустрою 408 заробітна плата робітників збільшена з 2006 по 10 обурення 54,9% холодної води.
Цікаво лише, що покаже цей аналіз – прогресуючу хворобу чи спроби виправдань з боку теперішніх лікарів. Принаймні, попередній зовнішній огляд виявив розлад.
Подписаны акты, а работы не выполнены. И сегодня все говорят, ну, так нам сказал Рыбачук. Так а у вас, где ваша голова? Я сегодня всем говорю, это ваши проблемы. Вы не докажете, говорил вам Рыбачук или не говорил. Все, вы подписали, вы несете ответственность.
Не додав оптимізму і звіт директора КП «Водозниження» Михайла Богомаза. Середній вік машин на підприємстві – 20 років.
На сегодняшний день, значит, мы не имеем
Зношеність доходить до 90%. Зважаючи на те, що в 2012-му Слов'янську пророкують значне підтоплення, слова
На ремонти покрівлі 50 РК створено 30 ОСББ. На
транспорт, значит, ну, система водопонижения и водоотведения имеет значительный морально-технический износ и требует замены узловых агрегатов, капитального ремонта.
комунальника лунають як вирок.
водопостачання, подачі теплопостачання.
Щоби вийти з кризи, пан Богомаз почав заощаджувати на запчастинах, на пальному і скороченням штату працюючих. Якщо і далі так буде, чи залишиться щось від водозниження за кілька років?